Добрий ранок! На нашій сьогоднішній зустрічі поговоримо про травоядних тваринок лісу. Про білочку та зайчика. Це травоїдні тварини. Вони живляться тільки травою чи гілочками, горішками, насінням, тобто рослинами. Білочка – дика лісова тваринка. Взимку білочка срібляста, сіренька. Вона міняє літню руду шубку на сіру. Тільки лапки лишаються трохи рудикуватими. Вушка у білочки маленькі, гостренькі, з кизячками. Хвостик у білочки пухнастий. Завбільшки такий, як сама білка. Оченята білочки маленькі, темні, блискучі. Білка не впадає в сплячку, але взимку спить багато, особливо в сильні морози. Своє тепле гніздечко в дуплі дерева вона звиває з тоненьких гілочок і вистилає зсередини листям, шерстю, пір'ями. Тому восені білка цілими днями скаче і збирає м'який мох, запасає на зиму їжу, горішки, шишки, сушить на гілочках гриби. Як живеться, білочко? Добре. Маючи горішків півторби, маючи грибочків з десяток, є чим годувати білченяток. Заєць узимку змінює сіру шубу на білу. Нелегко тепер помітити його серед заметів. У казках зайчик боягуз, але справжній заєць, хоч і полохливий, але дуже розумний звір. Він може збити зі сліду не тільки лисицю, а й мисливця. Стрибає заєць, залишає на снігу ланцюжки слідів. Раптом зупиниться, повернеться назад на своїх слідах та іще й стрибне далеко вбік. Слідів багато, а зайчика немає, зник. Де тепер його шукати? Удень заєць любить поспати у густій траві або кущах. Взимку він лягає просто на сніг, а ввечері або на світанку живиться. Їсть заєць траву, різні рослини, гризе гілочки. Зимової пори зайчик обгризає кору з дерев і частенько навідується в сади та на городи.
Заєць – дика тварина. Біла шубка робить зайчика непомітним на снігу. Вушка у зайчика довгі, великі. Хвостик у зайця короткий, куций. Заячі лапи стрункі та міцні. Особливо довгі задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. Очі у зайця темні, маленькі. Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? В білій шубці поскачу, від лисиці утечу. В сірій боже не діло, все ж навколо біле-біле. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Що ми знаємо про зайця». Зайчик живе в лісі чи на річці? Зайчик живе в лісі. Зайчик не живе на річці. Зайчик їсть м'ясо чи овочі? Так, зайчик їсть овочі. Зайчик не їсть м'ясо. Зайчик їсть моркву, капусту, огірки, помідори. Зайчик їсть моркву і капусту. Зайчик не їсть огірків та помідорів. Зайчик повзає чи стрибає? Зайчик не повзає, він стрибає. Лисиця і білочка можуть бути друзями зайчика?
Лисиця не може бути другом зайчика. Білочка може товаришувати із зайчиком. Зайчик має довгий хвостик чи довгі вуха? Зайчик має довгі вуха. Хвостик у зайчика короткий. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру. Поясни, чому? Чи добре видно зайчика на снігу? Ні, зайця на снігу помітити важко. Чому? Тому що сніг білий і хутро зайця також біле. Чи голодує взимку білочка? Ні, білочка взимку не голодує. Чому? Бо вона запаслася їжею ще восені. Чи бігають їжачки по снігу в лісі? Їжачки по снігу не бігають. Чому? Бо вони всю зиму сплять. Чи може вовк полювати на лисицю? Ні, не може. Чому? Тому що і вовк, і лисиця хижі звірі. Молодці! Намалюйте лісових тваринок, яких ви запам'ятали. Чекаю ваших робіт. До побачення!